Як по мені, готель «Мрія» для перезагрузки, для побути наодинці з собою, з думками, з коханим, з сім'єю. Точно не для гучних компаній. Прям внеплановий ретріт, я думаю, вам забезпечений. Тому що тут просто насолода на кожному кроці. І харчування, і гори, і море, і персонал, і абсолютно все. Тут можна відпочинок вбирати просто кожною клітинкою. Дуже приємний запах. Ось така невеличка ресепшн. Наймінімальніші номери маленькі, невеличкі, з видом на гори, але теж кайф. Так, в готелі ще є а-ля карт ресторан, дуже атмосферне місце. Його теж треба резервувати заранше. В all-inclusive не входить. Піші походи. Так, ще в готелях є, в all-inclusive входить надання ось велосипедів. Можна ходити, їздити в гори.
Дуже класний формат.
І так, готель SON BUNYOLA, сюди зовсім не пускають фамтріпи. Хочу вам сказати, що мені це схоже щось на Ель Грейко Фарм на Кріті. Але сьогодні про цей готель. Тут всього 27 номерів, 3 вілли, одна на 5 спалені, 2 на 4. Абсолютно всі номери мають all-inclusive, тобто всі, хто живе на віллі, їм не обов'язково підійматися сюди, їх обслуговують там, накривають сніданок, обід, вечерю. Напої тут також входять у вартість, на відміну, наприклад, від багатьох готелів, де all-inclusive soft. Мені дуже сподобались номери, які ми побачили, трьохповерхові, прихожа, потім спальня, потім roof, такий етаж, де є свої шезлонги, парасолька, столик, де ви можете теж і просто пити каву, чи коктейлі, чи снідати, чи обідати. Неймовірно красивий вид, я думаю, ви його бачите. Просто дух захоплює. Я коли сюди їхала, було дуже багато питань, для кого цей готель, що тут робити, якщо він знаходиться в горах і начебто не на першій лінії, але хочу сказати, що тут є що робити, насолоджуватись, по-перше, видом, по-друге, сервісом, по-третє, приватністю, четверте, до пляжу всього 5 хвилин їзди, якщо ви будете не на своєму авто. Тут є гольфкар, але, чесно скажу, в основному тут, в принципі, туристи всі на своїх авто. Тож, якщо ви хочете відпочити такого формату готелю, будь ласка, орендуйте авто, приїздіть сюди, до речі, не на мало часу, тому що, наприклад, в літній сезон тут мінімально можна лишатися на 7 ночей, 4 ночі, якщо не сезон, наприклад, як зараз. Тож маєте розуміти, скільки вам потрібно часу, щоб скомбінувати, наприклад, відпочинок в такому форматі та в іншому. Не знаю, мені дуже подобається, подобається вид, подобається атмосфера, подобається небагато людей і при цьому all-inclusive, бо як би там не було, ми всі звикли. Якщо це все включено, це щось велике, тому що бутікові готелі, як правило, йдуть на сніданках. Ну і якщо вам подобається щось на кшталт такого, все те, що я вам показала, зняла і розповіла, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вилітом з вашого міста. Ну і підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.